Вітаю! В ефірі «Правосуддя» – подкаст, де ми розбираємо складні юридичні справи простою мовою. І сьогодні ми говоримо про справу, де героїзм і злочин сплелись в один тугий вузол. Що відбувається, коли закони фронту стикаються із законами держави, і коли бойове братерство перетворюється на жорсткий самосуд, а вчорашні захисники стають катами? Так, двоє солдатів, які пройшли пекло Бахмута, засудили до 6 років ув'язнення, і їхній злочин – це знущання над товаришем по службі, якого вони звинуватили у боягузтві. Давайте розберемось, де проходить межа між справедливим гнівом і кримінальним катуванням, і як суд оцінив цей випадок солдатської справедливості. Отже, 15 травня 2023 року місце тимчасової дислокації військової частини у Дніпрі. Троє військовослужбовців, які нещодавно вийшли з найгарячішої точки фронту, відпочивають і вживають алкоголь. Здавалось би, звичайна спроба зняти стрес після пережитого. Але ввечері ця історія набуває моторошного оберту. Двоє солдатів вриваються до свого товариша, який вже спав. Вони силою роздягають його, зв'язують руки і ноги скотчем та мотузкою. А далі починається те, що в обвинувальному акті названо катуванням. Вони змушують зв'язаного солдата пити сечу з 1,5-літрової пляшки, при цьому змушують його говорити на камеру речі, що принижують його честь та гідність. Весь процес один з нападників знімає на свій мобільний телефон. З юридичної точки зору це цілий букет тяжких злочинів: незаконне позбавлення волі, катування, вчинення групою осіб і порушення статутних правил взаємовідносин або, просто кажучи, дідівщина. Чому вони це зробили? У судовому засіданні вони визнали провину і розкаялись. Один із обвинувачених розповів, що потерпілого знає досить тривалий час, бо раніше вони проживали в одному місці. Потім він добровільно мобілізувався і служив в одному підрозділі з іншим обвинуваченим та потерпілим. Коли ЗСУ виходили з Бахмута, то їхній підрозділ виходив останнім. При цьому потерпілий відмовлявся виходити з підвалу п'ятиповерхівки і виконувати бойове завдання, в результаті чого у них було багато поранених. Замість того, щоб воювати разом із усіма, він просидів у підвалі та ображав своїх побратимів. Потім, коли військові вийшли, їх розмістили в якомусь покинутому промисловому приміщенні для реабілітації, тому що вони всі були поранені. Обвинувачені і потерпілий проживали в одній секції. Командирів на той час з ними не було. Вони вжили небагато спиртного, після чого з потерпілим сталася словесна перепалка, і він почав погрожувати. Також намагався кинутися за гранатою.
Щоб убезпечити себе, щоб їхній товариш по службі нікуди не вибігав і не взяв з собою зброю, його зв'язали і трохи побили, щоб вгамувати. Але вночі зв'язаний солдат став кричати, що хоче пити, то вони дали йому пляшку із сечею і змусили пити за те, що коли вони всі воювали, то він сидів у підвалі. Вранці обвинувачені розв'язали потерпілого і передали його керівництву. Обставиною, що обтяжує покарання, є скоєння злочину в стані алкогольного сп'яніння, а пом'якшуючим є щире каяття. Обвинувачені, раніше несудимі, беруть безпосередню участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України. Щодо одного з них зазначається, що він має бойові поранення та державні нагороди. А тепер давайте проаналізуємо рішення суду. Шевченківський районний суд міста Дніпра опинився перед складним вибором. З одного боку, двоє солдатів, раніше несудимих, учасників бойових дій, один із них навіть має поранення та державні нагороди, і вони щиро розкаялись, що є пом'якшувальною обставиною. Але з іншого боку, обставина, що обтяжує покарання, і вона тут ключова, вчинення злочину у стані алкогольного сп'яніння. Крім того, сам злочин, катування, приниження людської гідності, ще й зняте на відео, є надзвичайно тяжким і підриває самі основи військової дисципліни. Суд мав дати відповідь на головне питання, чи може бойовий досвід, психологічна травма та образа на товариша виправдати самосуд? І вирок у 6 років реального позбавлення волі для обох дає однозначну відповідь – ні. Цей вирок є дуже показовим. Суд чітко заявив, що закони України єдині для всіх і статус учасника бойових дій не дає індульгенції на вчинення кримінальних злочинів. Армія – це інститут, що тримається на дисципліні та статуті, а не на поняттях фронтової справедливості. Самосуд, особливо такий жорстокий, є руйнівним для боєздатності будь-якого підрозділу. Так, ми можемо розуміти психологічний стан цих людей, їхній гнів та стрес, але правосуддя не може керуватися емоціями, воно керується фактами. А факти тут невблаганні. Двоє людей катували третього, і вирок суду став сигналом для всієї армії. Жодні заслуги на полі бою не дозволять вам стати над законом. Ця справа залишає нас із важкими роздумами про психологічні наслідки війни, про проблему алкоголю в армії та про межу, за якою захисник перетворюється на злочинця. Вирок у 6 років може здатися суворим, але він захищає фундаментальний принцип – ніхто не має права на безкарне насильство, навіть у стінах військової частини. Це був подкаст «Правосуддя». Дякую за увагу. Пам'ятайте, що верховенство права – це те, що відрізняє цивілізоване суспільство навіть у найтемніші часи війни. Підписуйтесь.